Я ВладиславаАлексіїва, харків'янка, олімпійська призерка з артистичного плавання. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми всією командою виїхали з рідного міста до безпечної Італії, щоб продовжити там тренування. Та вже за півроку ми повернулися до рідного Харкова і продовжили займатися там, у холодному басейні, в якому були вибиті вікна. А коли починалася тривога, у мокрих, холодних купальниках ми бігли до укриття. Це важко пояснити словами. Коли ти виходиш на міжнародні старти після такого, ти несеш із собою весь цей досвід, біль і силу. Тому я не можу прийняти того, що поруч із нами на Олімпіаді були російські чи так звані нейтральні спортсмени. Бо немає нейтральності, коли твоє місто розстрілюють, а твої близькі живуть під обстрілами. Для мене спорт сьогодні – це про Україну, про наш прапор, який має піднятися на аренах світу попри все. Ми, українці, виступаємо за справедливість.